Вітаю всіх глядачів мого каналу. Раритетний автомобіль Opel Ascona з дизельним двигуном. Не заводиться. Тобто вмикаємо запалення, а його нема. Стартер також не крутить. Єдине, що засвічується підсвітка тут і годинник. Також підсвітка спрацьовує. Вмикається світло. Бачимо. Тобто габарит присутній. І ближнє світло. Аварійка також є. А двигун не стартує. Не заводиться нічого. І панель приладів не засвічується. Зняв підрульовий кожух. Намагався на замку запалення прозвонить, може сам замок не працює. Прозвонив усі контакти при включеному запаленні. На усіх дротах присутній плюс. А дротів на замку всього 4. Красний плюс постійний, на чорних з'являється плюс і на чорно-красному також плюс. Акумулятор на підзарядки. Так, треба додати. Так, на що тут під капотом? Да, сигналка вон іноді блимає. Тут стоїть вимикач маси. Ну, вирішив перевірити, що у нас тут відбувається. Акумулятор вроді як даже був заряджений. Ну, я його вирішив підзарядити. Так, контролька на акумуляторі плюс-мінус є. Далі маса тут є. На двигуні типа є. Вмикаємо запалення. Так, ну ось засвітилось тут. А там нічого не світиться. Так, знову йдемо під капот. Маса на кузові присутня. Маса на двигуні відсутня. Бачимо, що на двигуні плюс. Контролька світиться. Даю нагрузку, на моторі плюс. Робимо висновки. Десь мінус відпав від двигуна. Треба знайти де. Так, ну трохи тут шарився. Знайшов там в глибині гофра така є. Прикручена до коробки. Так, і ця гофра ось прикручена під клемою акумулятора. Тобто під акумулятором, під кріпленням акумулятора воно болт. Зараз спробую добратись туди і поміряти, чи там біля болту нема контакту, чи на коробці вже нема. Контрольку беремо. Запалення у нас включено.
Так. Незручно. Так, бачимо. Отут нема, бачимо, плюс є. Тобто тут під болтом немає контакту мінусу. Перевіряв під цим, бачимо. Маса на кузові є. А під болтом нема. Тобто треба добратися до того болту. Ось він. Ось, я на нього свічу. Треба його спробувати підкрутити. Так, трохи підкрутив того болта. Головка на 13, тріщотка середня. Ну, тепер треба спробувати, допомогло чи ні. Ну, вмикаємо запалення. Опа. Невже ж щось є. Свічі накалювання. О, а стартера нема. Ну все, якби вже хоче завестись. Так, тут ще у нас ручний підсос. Так, чекаємо, поки розжарювання відключиться. Так, лампочка масла, о, потухла, згасла. Ну все, працює. Так, працює. Ну, такі несправності дитячі. Так, ну що, за півгодини я впорався. Так що, як бачимо, не складно було. Ну, що зробиш? Автомобіль старий, вже, мабуть, не раз ремонтувався. Так, ну все. Буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставимо пальці догори, підписуємось на канал, пишемо коменти, задаємо питання. По можливості буду на них відповідати. Так, ну все, до побачення, до нових зустрічей.